Господи Боже мій, сьогодні я знову потребую Твого захисту. Без Тебе я ніщо, з Тобою у безпеці. Обгорни мене своєю благодаттю, як щитом, захисти моє серце від зневіри і страху, захисти мій розум від сумнівів і спокус. Постав ангела-хоронителя поруч зі мною, нехай він стоїть біля мене і не дозволяє мені впасти. Охорони мене в дорозі, пішки, в транспорті, за кермом, охорони мене в домі від усякого зла, лиха і підступу. Охорони мене у спілкуванні від пустих слів, пліток і осуду. Закрий мої вуха для зла, а відкрий для Твоєї правди. Закрий мої уста для брехні, а відкрий для молитви. Нехай очі мої бачать Твоє світло і красу, а не темряву. Збережи мене від невидимих небезпек, яких я сама не бачу. Захисти мене від усякої темної сили, яка хоче нашкодити. Збережи моє тіло від хвороб і нещасних випадків, збережи мою душу від гріха і падіння, збережи моє життя для слави Твоєї. Господи, охорони моїх дітей, родину, друзів, збережи їх у дорозі, в праці, в сні, відверни від нас усяке прокляття і зло, захисти нас від заздрощів, ворожнечі й злоби людської, постав над нами покров Пресвятої Твоєї Матері. Маріє, захисти нас у Твоїй любові, накрий нас своїм покровом, не дозволяй нам загубитися серед тривог цього світу, захисти в годину небезпеки, страху чи смутку. Святий Архангеле Михаїле, стань на сторожі мого життя, заступайся за мене в духовній боротьбі, збережи мою віру, коли вона буде під загрозою, дай мені силу стояти в Божій правді до кінця, нехай ніяке зло не торкнеться мене, бо я у Божих руках. Дякую Тобі, Господи, що Ти завжди поруч. Дякую, що можу почати день під Твоїм покровом. Сьогодні і завжди будь моїм щитом і силою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.